Вітаю! Сьогодні я вам розповім про книжку, яка стала однією з моїх улюблених, а саме про Джим Ґудзик і машиніст Лукас. Написав її Міхаель Енде, видавництво А-ба-ба-га-ла-ма-га. Головними героями цієї книжки є машиніст Лукас, це мій улюблений герой. Це такий машиніст, який має паротяжку Емму. Він живе на станції і провів рейки по всій Тихоландії. Тихоландія – це такий острів, з якого вони, на жаль, поїхали. Але наприкінці повертаються до своєї батьківщини. Джим – це такий маленький чорнявий хлопчик, дуже добрий, чемний і підтримує настрій у команді. Також у них є паротяжка Ема. Це така синьо-жовта паротяжка. Вона любить свистіти, а найголовніше, вона жива. Так, це жива паротяжка. На форзаці цієї книжки зображена карта Тихоландії. Малюнки тут різнокольорові, а шрифт великий і, як медок, легко читається. В цій книжці наші герої подорожують світом. Вони жили на маленькому острівці, але їм стало замало місця. Острівець у них був дуже маленький, тому король Альберт за чверть дванадцятий наказав машиністу позбавитися паротяжки Еми, тому що скоро Джим стане великим, захоче побудувати свій будинок, а увесь острів був вкритий рейками. Тоді машиніст вирішив поплисти з острова, але їхню розмову з паротяжкою підслухав Джим, і вони попливли разом. Тут і починається їхня історія. Вони попадають до нової країни, там з імператором знайомляться. Імператор розказує, що його донька зникла і попала в лапи драконів. Вони вирушають знайти принцесу і рятують її. Їм допомагає ніби велетень, який виводить їх з пустині. Ніби велетень – це такий велетень, який дуже дивний. Ми всі люди, коли віддаляємося, нібито зменшуємось. А ось він, коли віддаляється, нібито збільшується. Спершу це було не так замітно, але потім його всі почали боятись, і йому довелося жити в пустині. Також їм допомагає дракон, добрий дракон, який їм розповідає, як потрапити у, у місто драконів і хто така місіс Зубер. Місіс Зубер – це, виявляється, така дракониця, яка дуже любить грати в школу. Вона для цього найняла піратів, які крадуть дітей, щоб вона їх повчила. Вони її перемагають, кладуть у клітку, і вона стає доброю. Каже, як збільшити острів Тихоландію, і, і вони вертаються назад разом з імператором. Ця книжка вчить дружби, підтримки та добродушності. Наші герої тут є дуже добродушні. Коли Джим Ґудзик дуже злякався ніби велетня, Лукас сказав, якби він хотів зробити нам шкоду, він би давно це зробив. А так він нічого нам не зробив, значить, можна його вважати за друга. Вони дружать з будь-ким, кого зустрічають на своєму шляху. Вони дуже кмітливі, розумні і роз'ясливі, хоч Джим не вміє читати і писати. Як принцеса його не вмовляла ніяк. Мій улюблений розділ є розділ двадцять перший, у якому Джим і Лукас знайомляться з лихоландською школою. Тут вони саме і знаходять міс Зубер, перемагають її і звільняють дітей. Виявляється, що коли вони до неї потрапили, вона саме й гралася у свою школу і саме хотіла побити дітей за неправильні відповіді, як тут вийшов Джим і сказав: «Будь ласка, відпустіть дітей. Я теж звідси, на моїй посилці писало Ця адреса. Ага, зрозуміло, я тебе давно чекала. То значить, ти мій? Ні-ні-ні, не відпущу дітей. І тут в'їхав Лукас на своїй паротяжці і зробив сальто і переміг драконицю і зав'язав її ланцюгами, які були прикріплені до парт. Бо дракониця не дозволяла виходити своїм дітям в туалет, тому вона їх перев'язувала. Вона була дуже жорстокою, але після того, як вони її не вбили, вона стала доброю. Вони її не вбили, тому що їм стало її трошечки жалко. Вони просто вирішили разом з нею поїхати в столицю країни, в яку вони потрапили. Не в місто драконів, а відвести доньку імператора до самого імператора. Від цієї книжки у мене дуже великі враження. По-перше, тут показано багато цікавих моментів. Деякі смішні, деякі загадкові, а деякі такі, що зовсім можеш розхихотатися або заплакати. Тому я дуже рекомендую прочитати цю книжку. Дякую усім, а на сьогодні все і до побачення.